І так, що я роблю? Я починаю складати валізи, тому що вже за пару днів я їду у Словаччину. І так, в мене день збирання номер 2. Це я склала, щоб ви собі розуміли, буквально половину, тому що в мене буде ще одна валіза. Я не знаю, що сказати, тому що кожен раз я собі кажу, що я буду брати менше речей, там я поїду з одною легкою валізою, і кожен раз в мене валізи тільки важчі. Що я маю з цим зробити? Я не знаю, просто мені треба не купляти тут речі і нічого просто не вести. І ще я буду купувати подарунки і так далі. Коротше, це жесть. Я потрохи починаю розуміти, як я буду знімати відео на, як це сказати, на публіці. Як я буду знімати відео, коли будуть люди, я просто буду вдавати, що в мене дуже важлива робота, що це супер моя місія, просто знімати контент, і я буду так ходити туди, сюди, це все знімати, типу це супер, супер important for me і так далі. Прям, ну це дуже мені важливо. От, і прям, це лайфхак я такий, до речі, знайшла. Так, зараз, поки я знімаю речі вже, поки я збираю речі вже п'ятий день, я хотіла вам сказати, що ми з вами побачимося вже в Братиславі, так що всім па-па. І так, це мало бути ось таке повернення. Зараз я налаштую штатив і відрегулюю свій голос. Я сподіваюся, що ви мене бачите, тому що я вас не бачу, мені потрібно відкинути екранчик. І давайте почнемо з того, що я вам скажу всім привіт! Мене звати Яна Висоцька, і я дуже рада вас бачити в цьому відео.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Отже, де я знаходжусь? Ви, напевно, перший раз бачите цю кімнату, так як і я вчора. Я вчора її побачила буквально, коли приїхала. Все, тільки вчора побачила. І давайте почнемо з цього балкону. Типу, балкон великий, речі зручно сушити. Але я вам хочу сказати, що моєму гуртожитку, в якому я жила, було набагато ліпше, там інший був вайб. Тут є ось така тумбочка. Зараз я закрию двері. Тут є ось така тумбочка, в яку можна щось поскладати, ліжко якоїсь дівчини. Я поняття не маю, хто це є. Також поличка, на яку можна все поскладати. І також стіл. Я поставила свої речі, бо тут просто є зарядка, і я поставила свої речі. От також шафа, вона досить велика, також тут були різні вішаки. Я, якщо чесно, то не знаю, чиї це були вішаки, але я вже повісила. І також, наскільки я зрозуміла, це шафка цієї дівчини, яка буде тут жити, а це мої речі. Я почала просто нещодавно розпаковуватись, точніше вчора, і в мене, знаєте, такий вайб, що Я прямо, я не хочу розпаковуватися, бо в мене ще є надія на те, що мені змінять гуртожиток. Тобто він не є такий дуже поганий, як є, бо є ще гірше. Але просто то, що в мене такий там класний вайб на моєму гуртожитку, у мене там всі друзі. Там я знаю всіх на прохідній, вони всі просто офігенні. А тут, типа, я тут просто реально нікого не знаю. Також швиденько вам покажу, що в мене тут теж є. Ще ось бачите, ось такий, теж така тумбочка є, і тут стіл, тут вже є мої речі стоять. Також ліжко. У мене ще речей взагалі нема, взагалі того, що мені нічого ще не привезли. От, як бачите, теж така поличка, я ще маю то все прибрати. Якщо я переїду, то я дуже хочу швидко все переїхати, але всяке може вийти, що я, може, й не переїду. Подивимось. Стіна теж не дуже класна, звичайно, що вона брудна. От, але я думаю, порівняно з іншими гуртожитками, це досить непоганий. Також, я казала, ось така шафа, тут у мене вже стоять деякі речі. Ну і, відповідно, моя валіза, і також ще валіза, там деякі фрукти я купила, і, в принципі, все. Також я вам або вставлю фото та відео кухні, і також ванної та туалету, тому що я насправді зараз не дуже хочу виходити з камерою, того що мені некомфортно, коли я, наприклад, вийду з камерою, і там також живуть інші дівчата, мені насправді не дуже комфортно. І що вам сказати? Того, що в тому інакшому гуртожитку все було прямо в блоці. Тут розділено. Добре, що ванна та туалет є в блоці, але кухня загальна. І для мене це дуже погано, тому що я на кухні проводила свій увесь вільний час. Зараз я, знаєте, не знаю, куди подітися, того що прям кухня була, це моє улюблене. Але як вийшло, так вийшло. Не будемо нічого жалітися. Якщо я тут маю прожити рік, або, знаєте, якщо буде онлайн, це буде вообще просто чікі-пукі, офігенно, все може бути. Я не знаю, не буду пророкувати, але всяке може бути. Подивимося, подивимося. Може, вдасться помінятися, буде тоді супер, я буду пищати і так далі. Якщо ні, ну, то значить так має бути. І так, зараз покажу вам мою дорогу до гуртожитка, як моя подруга Емілі мені допомагала дібратися, тому що в мене були супер-супер важкі валізи. І зараз вам також покажу частину своєї кімнати, туалет та кухню. Отже, це моя кімната, тут шафи, ви вже їх точно бачили, а зараз буде туалет. Я не можу сказати, що це жахливі умови, це навіть дуже добрі умови, тому що є гуртожитки набагато гірші, але для мене дуже-дуже важлива була кухня, тому що я там проводила увесь свій час, а зараз я там дуже мало часу проводжу, і це було моє улюблене місце.
Ще зараз вам покажу один фокус, який мене дуже сильно нервує. Оця штука, оцей світильник, він зараз почне мигати. Оце він зараз почне мигати. Добрий ранок, добрий ранок. Це буде найкращі вечори просто. Найкращі. Оцей ще нормальний. Оцей, він жесть як мигає. У мене є зараз поки що 2 дні або навіть менше для того, щоб подумати взагалі за навчання, за своє життя, того що я зрозуміла, що, знаєте, тут непогані умови. Взагалі, тобто умови досить нормальні, тільки треба фіранки поправити, а то вони повпадали. От просто я хочу вийти на інший рівень життя, тобто я не хочу жити не то, що в гуртожитку. Якщо повернути мене в гуртожиток, я б там жила, блін, там дуже круто. Але просто я вже хочу зовсім інший рівень життя. Я вже хочу жити і на своїй квартирі, і в своїй квартирі, або в будинку. Але просто, розумієте, зараз мені фінансово це не виходить, тому що я ще роботи не знайшла в Словаччині. І мені поставили ще поки що такий розклад, що я як мінімум 4 дні вчуся в тиждень. Тобто, якщо минулого семестру я вчилася 3 дні, то тепер я буду або 4, або 5 днів вчитись. І я знайшла також дуже класну роботу, що вона зранку, але зранку в мене не виходить, бо в мене тоді навчання. Але ця робота мені дуже сподобалася. Але не виходить, не виходить. Так що ми продовжуємо працювати над собою, над своїм ютубом, над моїм ютубом, над українським ютубом. І я хочу ще більше це розвивати. І ще, що вам сказати, як бачите, моя 24-годинна дорога не була без наслідків. Як бачите, подивіться на мої прищі. Тобто це жесть і терті пляцки. Це просто жесть, того що мене дуже сильно обкинуло. Ще мені треба купити умивачку, того що я як їхала, мені все потекло. Коротше, дуже багато всього, може навіть знімлю розмовне відео про життя в Європі, знаєте, наші в Європі і так далі. Подивимось. А зараз я буду йти робити dance workout для того, щоб трохи розім'яти свою спину. Я вже і зробила. Я вже також зробила таку зарядочку, послухала також подкаст. Просто я закохалася в подкасти і що вам сказати? Поїхали, поїхали. Давайте будемо займатися спортом, бо я вже сьогодні дуже багато говорю. І, друзі, давайте почнемо з того, я вже переодягнулася в свою звичну форму, як то кажуть. І ще я дуже вдячна Емілі, яка мені дала ці тапочки, того що я приїхала сюди просто без нічого. І що вам сказати? Подивіться на ось цю сумку. Я, пам'ятаєте, я робила розпаковку. Я не знаю, я не пам'ятаю, чи я виставила. Я ці влоги не виставила, що буде тиждень влогів, я ще не дознімала 5-й влог.
Шостий і сьомий. І що вам сказати? Щоб ви собі бачили, це від тої тупої чорної шкіряної куртки, яка мені лишила, блін, тут нічого нема. Сліди. Ви розумієте? І воно не відтирається, типа, блін, я цю сумку навіть ні разу ще не вділа, не носила. Можливо, хтось знає, як це відтерти, то напишіть мені, будь ласка, бо шкода все одно сумки. І так, що вам сказати? Я ready до сьогоднішнього тренування, до dance-воркауту. У мене, як бачите, ось такий топ, також велосипедки і мого пресу. На жаль, я не знаю, чи його видно. Його не дуже видно. Але зараз в мене буде dance-воркаут такий. Я просто, реально, я його так довго вже не робила. Дуже довго. Тому поїхали, поїхали. За сумку. Я, в принципі, не розчарована. Вона мені не дуже подобалась. Але, ну добре, воно мені подобалось, але знаєте, кажуть, на новому місці, якщо все ламається або псується, то то не добре. Значить, я не тут маю жити. Так може бути. І так, дорогі друзі, дорога родина, я взагалі думаю, тепер буду ось так починати все, тепер буду ось так починати всі свої відео. І я заплела собі, як бачите, гульку. Чому вони такі великі вуха? Я не знаю. Коротше, я ще встигла подзвонити вчительці, директорці з іншого гуртожитка, як виявилось, місць нема взагалі. І треба хіба що з якимось студентом мінятися і все. Я знайшла помінятися з хлопцем, тобто кімнатами, але з хлопцями мінятися не можна. <laughs> Капець, блін. І я лишаюсь поки що тут. Що вам сказати? Я не знаю, що сказати, того що мені до центру трьома автобусами їхати, і це жесть. Це просто жесть. Доброго вечора, у мене вже 16:30, це вже майже вечір. І в мене зараз буде англійська, якась нова вчителька. Я не знаю, мені здається, взагалі що це має бути останній speaking club, я не впевнена. Якась така тема, якщо чесно, Your Company, Politeness and Professional Manners, якщо я це правильно прочитала. Politeness, я не знаю, як це прочитати.
І буде з іншою вчителькою англійська також. Що вам сказати, я дуже excited, того що після цього я маю йти на зустріч із своєю подругою Емілі, і ми підемо в якийсь азіатський ресторан, тому що в мене закінчилась майже вся їжа. І це просто дупа, того що, щоб ви собі розуміли, там, де я зараз живу, до зупинки йти капець далеко, до магазинів теж дуже далеко, блін. Ну це жесть. І я через то дуже розстроєна. Плюс, що в мене вже майже немає їжі, майже все закінчилося, так що настрій в мене ще гірший. Зараз я приєднуюся до англійської мови, треба договорити, блін, мені треба.
It was my first job. I didn't have a bad company, no experience. It was my first.
Що вам сказати? Сьогодні в мене супер дивний влог, того що, щоб ви собі розуміли, зараз я їду на зустріч з Емілі, і ми підемо в якийсь ресторан, в якесь кафе, хоча б щось поїсти, того що, щоб ви собі розуміли, щоб вибратися з цієї діри, де добратися до якогось торгового центру, мені треба їхати на 3 автобусах або 4. Типа, це просто жесть. І я їду, блін, 40 хвилин, то це дупа. Серйозно, я не знаю, скільки я буду разів сказати це слово, що мені треба швидко передіватися, того що я вже йду, скоро буде автобус. І я йду ще купляти продукти. І тут все складати. Як виявилося, моя сестра не зможе сьогодні привезти речі. Типу, я лишаюся взагалі без нічого, без кастрюль, нічого варити я не можу, все офігенно класно. І прийдеться тільки йду купити. Тобто щось в ресторані тому замовити, я думаю, це ліпше, ніж нічого, але я не маю навіть де це розігріти. Тобто це просто жесть. Блін. Коротше, <laughs> дуже весело з тим гуртожитком, який ще, походу, поки що не можу поміняти. Обалденно, блін. Ну це просто жесть, я не знаю. Як ви бачите, в нас уже вечір повністю, я навіть засвітило це світло. Як вам? Добре, я жартую. І ми хотіли взагалі з Емілі піти поїсти в азіатський ресторан, але він був закритий, тому що він був до 19-ї, ми прийшли в 19:26, 19:30, і ми зайшли тільки в продуктовий і все. Тому, можливо, завтра, напевно, ні, не підемо, але, можливо, підемо в понеділок після пари, якщо встигнемо, звичайно що. От, і ще я для себе знайшла знахідку, як я буду закуплятись продуктами так, щоб мені не їхати за 100-500 кілометрів, я, коротше, придумала. Перше вам покажу, що я купила, і насправді, що я вам хочу сказати, що ці продукти, вони не є найвищої якості, тобто це не найкращі продукти, це не є все біо, але ціна вийшла реально велика. Тобто зараз, як ви знаєте, через всі воєнні дії і так далі, дуже сильно подорожчали продукти, але я розумію, що це все одно дрібниця порівняно з тим, що відбувається, але все одно хочу вам розповісти про продукти, скільки вони коштують. Загалом, зараз у нас секунду пауза, подумайте, так, скільки воно все вийшло, разом з умивачкою, все, паста і так далі. Воно вийшло приблизно десь євро 25, 25 євро воно все вийшло.
Тобто, я напишу це в гривнях, це десь 900 гривень. Це, коротше, це дуже багато. Тобто, і по суті, я не купила нічого, абсолютно нічого. Всього лише виноград, банани, моцареллу, сир, хліб. Також я взяла пюре для того, щоб мати на перекус, масло, оця паста і щітка. До речі, щітка тут жахливі. Я вам хочу сказати, паста плюс-мінус норм. Щітки жахливі, також ці рушники, умивачка, помідори, лимон і все. Я не знаю, це вже третій раз, який кажу, що продукти не найкращої якості, вони, в принципі, норм. Це не біо, але, блін, ну реально дуже-дуже дорого. Прям жесть. І це, що я не купляла, знаєте, ні рибу, яку потрібно їсти, нічого. Я не купляла ні м'ясо, я ще м'ясо не купила, того, що там в холодильнику майже нема місця. Не дуже багато місця, в морозилці немає, тому що тут цікавий факт, що я бачила тут м'ясо в упаковках кілограм півтора. Тобто не було таке, що як в нас, знаєте, купити там м'ясо, можливо, знаєте, якісь магазини біо може там бути, або може я просто не бачила це м'ясо, як воно на розвіс іде. От, це мене вже живіт бурчить. І, можливо, його не бачила, я купляла куряче філе тільки півтора там кілограма і так далі. Значить, у нас Яна просто, не знаю, біженець, яка не має ні сковорідки, ні кастрюлі, нічого. Я нічого не маю, серйозно, взагалі. Я йду їсти зараз фрукти, зроблю собі моцарелу з помідорками. У мене навіть тарілок нема. Ви розумієте? Типа, я сьогодні прийшла, я хотіла ще купити і кружки, і тарілки. Кружку і тарілку, але не було. Не було нічого, блін. Я не знаю, а мої речі мали бути сьогодні, їх сьогодні не буде. Я не знаю, це просто жесть. І мені треба з цим щось робити. Я вам також сторі, що записала в Instagram. Так що підписуйтесь на мій Instagram, десь там дивіться, буде десь мій Instagram. Ось так. Але, знаєте, може це буде якийсь урок, який мені потрібно пройти. Sorry, що ви бачили мій тут без нічого, я це все одно приберу. І все одно я маю пройти цей урок, оце, що мене поселили в якусь, не знати, дупу Братислави, Словаччину і так далі. І, до речі, зараз вам ще одну штуку скажу. І так, зараз я поставила якимось чином камеру на штатив, я сподіваюся, хоча мого пучка не видно, я сподіваюся, це вам не буде заважати, якщо я навіть ось так все так. І хотіла вам сказати, що коли я їхала до Словаччини, я зараз почну це совати, коли я їхала в Словаччину, я зрозуміла, що ця країна не для мене абсолютно. Я не знаю, можливо, це пов'язано з переїздом, що я переїхала непонятно куди, непонятно взагалі, що, якими дорогами мені треба проїхати, щоб дібратись до центру, блін. Ну це капець. І, можливо, це з цим зв'язано. Чесно, я навіть не знаю, але я коли їхала, це може за місяць тому, я відчуваю, я не хочу їхати в Словаччину. У мене нема такого відчуття, що, блін, та, я туди їду, ура, ура. Тоді всі рази, коли я їхала, у мене було таке відчуття, вау, типу, їду в Словаччину, ура, я була дуже рада.
А коли я приїхала сюди, я себе реально почала почувати або якоюсь біженкою, або не знаю, ким насправді. Тобто, бо тут мені взагалі некомфортно, в цій частині міста. Тобто, я думаю, це все залежить від того, де знаходиться, від location, де все знаходиться. І тут все настільки незручно. Якщо у тебе немає своєї машини, то це просто жесть. І мене це дуже ще розстроїло, коли я приїхала, а до цього я не знала, де я взагалі буду жити. От, раніше я не знала, я пізніше дізналася. І я зрозуміла, що Словаччина, мабуть, це не та країна, в якій я хочу розвиватися. І після початку війни я зрозуміла, що, блін, Україна — це точно та країна, в якій я хочу розвиватися і жити. Того, що, типу, навіть коли почалась війна, я зрозуміла, знаєте, зараз не то, що там, о, почалась війна, вона зараз там почнеться, типу, ось це все. І так далі. У мене є дуже багато моментів, за які мені соромно, за які мені не соромно і так далі. Я вам також це все колись розповім. Але я зрозуміла після того, як я поїздила по Європі, цінність реально своєї країни. Ввечері в Словаччині, ні, в п'ятницю після обіду в Словаччині вже ніхто нічого не робить, всі відпочивають, це все таки класно. Це класно, тому що я привикла до цього всього hard-hard працювати і так далі. Але вчитися працювати і так далі. А тут всі такі chill, вообще класненько. І я зрозуміла, що поки що це місто, ця країна, мабуть, мені не підходить. І треба шукати далі. Але поки що я буду тут залишатися. На найближче. Я не знаю, куди взагалі мене доля поверне поки що. Я не можу вам точно сказати. А вийшов такий, знаєте, міні-підкаст або подкаст. Подкаст мені більше подобається. Подкаст. І що я вам хотіла сказати? Я думаю, це відео треба закінчувати. У мене вийшло сьогодні таке розмовне відео, був такий, в принципі, home-влог, навіть я би сказала, про моє життя, як я сюди переїхала в цю чудову кімнату, звичайно, що дуже чудову. І я хочу вам подякувати всім за це відео. Я сподіваюся, вам сподобалось те, що я розповіла. І, можливо, я буду ще більше розмовних відео вам розповідати про своє життя, тому що я обожнюю сісти перед камерою і говорити. Я це просто обожнюю, особливо, коли, знаєте, невисосаний контент з пальця, або коли я з кимось розмовляю і це знімати, це прям топ, я це обожнюю. Тому я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то обов'язково ставте лайки та підписуйтесь. І <clears throat> в мене вже трохи сів голос, тому я зараз іду також вечеряти, дуже пізно вечеряти, але йду вечеряти і буду, сподіваюся, завтра будуть мої речі, я тут все облаштую і буду хоча б трошки почувати себе вдома. Тому дякую всім, бажаю гарного вечора, гарної ночі, дня і всім па-па.